Друзі, всім привіт з Верхівцева. Хочеться мені так сказати. Довго думав, не знав, як це вам розказати, показати. Вибрав таку локацію цікаву. То нутрія плаває, їх тут живе багато. <clears throat> Де пропав перекуп? Ну, перекуп не пропав. Перекуп тимчасово зник з поля зору. А зник тимчасово чому? Потому що так треба було. Вон, бачите, тут ціле хазяйство. Треба було, тому що воно вже надоїло. Коли за тобою ганяється, ти всім должен, як бюджет ділить, так тебе не гукають. Як в друге місто йти, так аж на бігом. <clears throat> А цього щось не хотілося, тому що не будемо довго тягнути кота за Фаберже. Скажу так, я виїхав за кордон, і я зараз у Словаччині, не у Польщі. Багато хто так думав, що я в Польщі, але я навіть в Польщі ні разу ніколи не був. Хто хоче, той підтримає лайком, підпискою. І що скажу, що ми будемо тут в Словаччині робити, в принципі, пробувати. У всякому випадку пробувати. Щось робити з тим, як було воно раніше в Україні. Перекупство, можливо, якісь запчасті будемо на Україну відправляти, кому що буде потрібно. В общем, ми це все будемо вирішувати поступово. А зараз я вам покажу своє місце роботи. Приїхав на роботу, а воно тут знову туман. Трошки <clears throat> навіть опадає. Думаю, не буду їхати. Доїхав, думаю, поїду далі, придбаю резину. <clears throat> Продаю тут 20 кілометрів від мене гуму зимову. Також на легкосплавах пижовські. <clears throat> Бо гума на желізних дисках зимова лишилась вдома. Як ви можете бачити, виїхав я на авто. <clears throat> Не кущерями, не порталами. Хоча порталами йдуть люди на ура.
Так, це для тих, хто будуть мені там писати коментарі гнівні, погані. Не треба. Хоча треба, пишіть, мені все одно. От писались, приписались, тобто мені <clears throat> не важливо. То, що будемо далі робити, і воно буде відповідати тому, що раніше, я думаю, що будемо до цього йти. Так от, по поводу колес хотів придбати, щоб ці зняти, інші поставити. Не вийшло, не зміг позвонити. <clears throat> Не може щось воно набрати. Сказати, домовитись, в принципі, я вже так трошки по тому, щоб домовитись, я думаю, що домовився б. Але не можу зателефонувати, карточки місцевої в мене ще нема. Так, вже фарбимо другий раз. Получаю, фарблю другий раз цей ангар. <clears throat> Вже на четвертий прольот перейшов. Ну, он начебто виходить сонечко, але туман страшний. В общем, все воно мокре. І красить не можна. <clears throat> А отам у нас ждуть піньонзи на виході. Отака от у нас тут висота. Там порядка 4,5 до 5 метрів. От якби був час так, щоб з 8 годинки і сонечко світило, то можна було б два прольоти в день робити і було б дуже класно. Отак от у нас виходить. Це два рази, це раз. А по домовленості маємо профарбити два рази оце все. Фарбиться отак от. Тож, в принципі, нічого страшного тут нема. Все дуже добре. Тут містами попідготавлював понизу. Ну, блін, каплі висять. Стовбики попрокрашував містами. Аж до того там не фарблено. І не дає погода, он туман страшний. Сьогодні у нас 11 листопада.
І бажано б його закінчити усе по-швиденькому, но на роботу приїхав, розраховував, що сонечко проясниться. Ну, не виходить. Ну нічого. Осталось трошки. Забираємо піньонзи. Тут роботи то, в принципі, ще вистачає, но <clears throat> тут треба ще воно зачищати, фарбить. Ну, мабуть, ми цього робити не будемо, тому що, в принципі, перекуп не должен займатися цим. Нас, точніше, мене чекають на СТО. Чекають вже півтора місяця, не знаю, дочекались, не дочекались. В общем, будемо пробувати влаштовуватись на СТО. Це як максимум, як мінімум на якусь розборку. Ну, щось будемо думати і робити те, щоб було зв'язане з автомобілями. А далі трошки у нас з язиком наладим, тому що не вірте тому, хто скаже, що словацький язик похожий на український. Ні, він похожий на закарпатський. А це трошки є різниця. Тому що все одно будемо пробувати попадати на те, щоб пов'язаними бути з авто, перекупати і все решта у нас, я думаю, що должна получиться. Тому, в принципі, підписуємося на канал, а не відписуємося. І я вам покажу, як простий перекуп проживає в Словакії. І, в принципі, займатися можна тут тим самим, що і в Україні. Ще, звісно, в планах є таке, як придбати евакуатор. А там будемо бачити. Ну, а якщо вам цікаво, підписуйтесь, тому що банки збирати, <clears throat> що то вже тема йде ця. Чоловік збирає, я бізнес не люблю перебивати. Тому вместо банок ось знайшов таку роботу. Поки. Ну, я думаю, що ми закончимо і у нас вже якраз там все буде співпадати. Тож, кому цікаво, підпишіться, поставте лайку. От така от фігня. Получається, блін, на морду капа, на морду лица. Так то класно, сухенько. Можна красити. Але ні, надо, блін, йому опадати цьому туману. А? Трошки зробив завчора. Раз, два, три, чотири. Це не завчора. Це вчора робив четвертий прольот.
Так воно оце шатається, оця конструкція піді мною. Що навіть вночі думаєш, як би не впасти. Да, погода дирява, вириваю моменти. <clears throat> Завчора ще, кроме того, що прокрасив четвертий прольот, понизу отак от, оце отак, і отам, і отам. Все прокрасив. Потому що варіантів нема, погоди нема нормальної. Нагадую, у нас уже листопад. І інтересно, якщо я не дойду до краю, то що? Та нічого не буде, ніхто нічого не заплатить. А до весни розтягувати його не хочеться, потому що. Потому. О. Бачите, да, докуда профарбив. От із-за такої погоди можна було б, звісно, зайнятися і тим металом, покрасити, і тут йому треба тут робити <clears throat> фундамент, як вони кажуть, підмурик. Трошки розсипався. Но погода паскудна, то не будемо ми цього робити, нам би дофарбить, а там буде видно. Там я думаю, що ми підемо десь на СТОшку все ж таки. Потому що желізо желізом, але желізо не те, що треба. Те желізо ні, а от те желізо те, що треба. Тому підтримайте <clears throat> лайкой або дізлайкой, мені все одно. Якось треба підтримати по-любому. Потому що, як кажуть, свої люди кругом потрібні. А там подивимось, що до чого, як. Можливо, останемося на СТО, можливо, підемо щось далі думати. А можливо, взагалі поміняємо країну, я ще не знаю. Отаку от роботу робив. Гулять не гуляю. Роблю все те, щоб мені і сім'ї було добре. Ну і виясняю насчет того, щоб тут піти, я ж кажу, десь на СТО. Я це відео з роботою показував. Уже договорено. Тому будемо якось збиратися йти. Ще що хотів сказати.
Що сьогодні у нас 20, а завтра 21 я вам виставлю відео про те, що там є у мене ще на продаж. Тому що розпродажі були в попередніх відео, видно було, що я кудись збираюсь, але не всі просто зрозуміли. <clears throat> Та і я не особо афішував, тому що воно нікому не треба. Продавались речі ті, що в принципі не потрібні були, а ті, що більш-менш потрібні, тому що я не знав, випустять, не випустять. І, можливо, прийшлось би вертатися, тому ті речі вже вирішено продавати. Там буде у нас генератор, велосипеди, сварочний компресор, в общем, багато всяких цікавих речей. В завтрашньому відео все подивитесь. Відправки будуть неділя, понеділок. Ну, вівторок, отак от. <clears throat> Відправки будуть не швидко і якби так, щоб його, от, скажімо так, одну якусь фігню відправляти не особо хочеться. Надо так, щоб багато хто-то що-то купив, та і було б воно хорошо. Відправляти, скажу вам так, буде жінка, тому що варіантів більше нема. <clears throat> Самій їй буде це важко, але я думаю, впорається. Там в мене мойка є ще. Типа кершер, но не кершер. В общем, все буде завтра. Так що не пропустіть. Все, всім удачі, всім пока. Да, оно, последствия предыдущей роботи. Фарба не відмилась, а тут щётка по металу прогулялась. В общем, все, всім успіхів.